Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. І сьогодні про відображення єдиного соціального внеску на фонд оплати праці в програмах БАС. Поговоримо про аналітику, про аналітичні розділи, про субконто, які є в цьому рахунку. На початку я нагадаю, якщо ми зайдемо через головне, плани рахунків, план рахунків і виберемо шістсот п'ятдесят перший, подивимося на аліти-, на аналі-, аналітичні розрізи, податки та стаття податкових декларацій. Два аналітичних розрізи. А зараз більш детально. Ті, хто працював в БАС бухгалтерії ПРОФ, звик, що є для відображення Є С В спеціальний регістр, а саме по статтям витрат. Давайте подивимося. Зайдемо до зарплати та кадрів, довідники та налаштування, налаштування обліку зарплати. І зайдемо всередину по налаштуванню для конкретної організації. Закладка «Податки та внески», гіперпосилання, додаткові налаштування внесків. І тут закладка «Статті витрат внесків». Пам'ятаємо, що ми тут для кожного податку, тобто якщо є Є С В працівники або, наприклад, Є С В ФОП за договорами Ц П Х, для кожного рахунку витрат, який ми використовуємо, а саме дев'яносто другий, двісті тридцять перший, дев'яносто перший, ми проставляємо статті витрат. Тобто це аналітика не для шістсот п'ятдесят першого рахунку, пам'ятаєте, а це аналітика саме для рахунку витрат. Тут ми вказуємо статті витрат. Не плутайте, будь ласка, статті витрат з статтями податкових декларацій. І тут стаття витрат – внески на соціальні заходи апарату, е, виробництва. Управління підприємством, адміністративні тут написала, да? А ні, внески на витрати по загальновиробничі. Е, стаття витрат вибирається із довідника статті витрат згідно Ен Ес Бе О шістнадцять. Тобто є загальновиробничі, пам'ятаєте, є адміністративні і так далі. І тут ми вибираємо. І потім при нарахуванні зарплати використовується ця аналітика для, е, формування проводок.
Саме за дев'яносто першим рахунком. Давайте подивимося в, налашту... в нарахуванні зарплати. Тут ви знаєте, що кореспонденцію рахунків формує саме документ нарахування зарплати. Натискаємо на дебет-кредит, стоячи на документі нарахування зарплати. І давайте подивимося шістсот п'ятдесят перший рахунок. Ви бачите, що тут у нас прописано Є С В ФОП працівники і також вказана стаття податкової декларації. А для рахунку витрат у нас ті статті, які ми з вами щойно визначили. Але це в БАС бухгалтерії ПРОФ. А давайте зараз перейдемо в БАС Бухгалтерія КОРП. Тут такого налаштування немає. І для того, щоб у нас була певна стаття витрат для відображення єдиного соціального внеску по заробітній платі на певні затратні рахунки, нам необхідно зробити налаштування. От подивіться, будь ласка, зайдемо в зарплату, налаштування та довідники, і тут у нас є зведено всі налаштування, і в тому числі способи відображення зарплати в регламентованому обліку. Давайте подивимося, адміністрація зарплата, змінити. І ось ви бачите, що в даному випадку у нас за замовчуванням показано, як, на яку статтю витрат у нас іде заробітна плата співробітника, так, витрати на оплату праці апарату управління. І також відображення страхових внесків, а саме це Є С В на фонд оплати праці, як нарахування. Ось таким чином. І давайте, як при такому налаштуванні у нас будуть формуватися проведення. Зробимо нарахування заробітної плати за січень двадцять п'ятого року. Тут ви знаєте, що нарахування зарплати у нас не робить ніяких проведень, у нас лише йдуть записи в регістрі накопичення саме для м, е, наших е, проведень. Для того, щоб потім на підставі цих записів у нас формувалося проведення по нарахуванню заробітної плати, і також ми змогли з вами зробити певні універсальний звіт чи інші звіти по регістрам накопичення. А щоб побачити проведення, нам необхідно перейти до відображення зарплати у фінансовому обліку. Зарплата, відображення зарплати у фінансовому обліку. І також дивимося за січень. Натискаємо дебет-кредит. І давайте нас зараз цікавить шістсот п'ятдесят перший рахунок.
Ви бачите, що тут у нас визначений лише податок Є С В ФОП працівники. Може бути Є С В ФОП Ц П Х, Є С В ФОП, наприклад, лікарняні. І також у нас, подивіться уважно, стаття витрат – витрати на оплату праці. Але, наприклад, ми хочемо, щоб стаття витрат тут була саме не витрати на оплату праці, а було витрати на соціальні внески. Для цього нам необхідно підналаштувати способи відображення зарплати. Знову ж таки заходимо в налаштування та довідники, в способи відображення зарплати. І давайте проведемо налаштування. Наприклад, адміністративна зарплата. Ви бачите, що відображення страхових внесків у нас налаштування неактивне. Але для того, щоб можна було внести, наприклад, ми на початку ведення обліку от зробили таке налаштування, а потім згадали, що нам необхідно вказати іншу статтю витрат. Для цього є кнопка «Ще», дозволити редагування, так, реквізитів, але ви бачите, що програма нас попереджує, що перед зміною реквізитів рекомендується перевірити використання об'єктів. Якщо об'єкт використовується, то необхідно оцінити наслідок змін. Тобто, якщо на початку або, наприклад, ви хочете з певного часу змінити, не будете перепроводити інші нарахування, там нехай так і буде, ми дозволяємо редагування. І ви бачите, що позиція «Відображати страхові внески» у нас стає активна. Натискаємо за окремою аналітикою. І тепер тут для рахунку дев'яносто другого ми вибираємо із довідника статті витрат показати все саме витрати на соціальні внески. Внески на со-, на соціальні заходи апарату управління підприємства, адміністративні. Вибрати. Таким же чином необхідно налаштувати інші, наприклад, якщо нам це необхідно, інші витрати. Наприклад, ми хочемо дев'яносто перший. Теж зробити таке саме налаштування, але тут стаття витрат буде інша, бо це у нас загальновиробничі витрати. За окремою аналітикою і вибираємо витрати на оплату праці апарату управління цехами З В В. Записати та закрити. І аналогічним образом, наприклад, ще у нас є цех номер два. Також ще дозволити редагування, дозволити за окремою аналітикою і вибираємо тут також статтю витрати на соціальні Заходи. Записати та закрити. До речі, якщо у нас, наприклад, іде відображення лікарняних, то також там потрібно зробити м, окремий вид нарахування, е, окремий спосіб відображення для лікарняних за рахунок підприємства, наприклад, і за рахунок Ф С С. За рахунок підприємства у нас так само ми залишаємо дев'ятсот сорок дев'ятий, ну тут можемо статтю поміняти аналогічно. Ви вже знаєте як, я не буду на цьому зупинятися. А, наприклад, для відображення лікарняних за рахунок Ф С С тут обов'язково необхідно прописати, що за окремою аналітикою, тому що у нас нарахування самих лікарняних іде за рахунок Ф С С на рахунок триста сімдесят восьмий, а витрати по соціальних внесках по Є С В у нас іде на дев'ятсот сорок дев'ятий рахунок. Також можемо тут прописати статтю витрат, якщо, наприклад, вам це необхідно. Дозволити, і тут дозволити редагування, і, будь ласка, вибираємо статтю витрат. Це дев'ятсот сорок дев'ятий за рахунок підприємства. Можемо вибрати, наприклад, що це адміністративні витрати, витрати на е, соціальні заходи апарату управління. Або можете зробити іншу статтю, яка вам необхідна і відповідає обліковій політиці вашого підприємства. І ось тепер, після цих налаштувань, ми з вами перейдемо знову ж таки до нарахування заробітної плати і перевіримо з вами, які у нас є відображення. Зайдемо до відображення зарплати, розпроведемо його. Обов'язково починаємо, я вам говорила, знизу до гори, а потім проводимо згори донизу, тобто послідовність обов'язково з вами е, дотримуємося. Так, відмінити проведення. Зарплату обов'язково, тому що тут йдуть записи в регістрі накопичення, і я рекомендую завжди, якщо ви щось хочете змінити, обов'язково поміняти нарахування. Провести. Ми не будемо перевіряти регістри, просто проведемо, заповнили і проведемо. І зараз перейдемо до відображення зарплати у фінансовому обліку. Тут натискаємо кнопочку «Заповнити». Так, табличні частини будуть очищені і знову заповнені.
І ось ви бачите нарахування та внески. Будь ласка, у нас є саме податок на Є С В прописаний. Провести та закрити. І давайте подивимося проведення в даному випадку. Ви бачите, що для кореспонденції рахунків дебет затратного рахунку будь-якого і кредит, це я нарахування зарплати взяла, вибачаюсь, так, беремо відображення, і кредит шістсот п'ятдесят першого, давайте подивимося цей, цю кореспонденцію. Ось ви бачите, що у нас для шістсот п'ятдесят першого визначилось лише податок, тобто аналітика, пам'ятаємо, податок і стаття податкових декларацій. А вже тут у нас не витрати на оплату праці, а внески на соціальні заходи. Тобто для загальновиробничих витрат, для адміністративних витрат. Ось тут вушка, да, ми завжди оце нас насторожує. Тобто не потрібно, ми знаємо, що потрібно, щоб все було заповнено. Але як роз'яснюють розробники на сайті І Т С, вони кажуть, що потрібно звернути увагу, субконто статей податкових декларацій не використовується ні при нарахуванні формування проводок, ні при виплаті податків та внесків, тому в документі списання безготівкових грошових коштів з видом операції перерахування податків та внесків по заробітній платі за рахунками шістсот п'ятдесят один субконто два не заповнюється. Тобто воно не заповнюється в відображенні і не заповнюється при оплаті. Просто кажуть, що це не потрібно. Ось таким чином. Тобто вушка тут це все нормально. А саме про це попередження ви можете подивитися у статті на сайті І Т С з розділу е, про роботу в БАС Бухгалтерія КОРП, зарплата та кадри, і стаття називається «Підготовка інформаційної бази для автоматичного формування платіжних документів при перерахуванні податків із заробітної плати». Якщо вам це необхідно нагадати, будь ласка, дивіться. Я вам бажаю миру, добра, здоров'я, успіхів у роботі і всього найкращого. Чекаю ваших відгуків, запитань. До нових зустрічей в ефірі.